Так, сьогодні 10 серпня 2024 року. Усім доброго дня. Перед вами гібридна форма Басанті. Це сигналки на прищепі. От, він вже практично готовий. Ну, якби можна вже було б зрізати, цукор вже набрав. От, але у мене він це перший раз плодоносить. Я хочу все ж таки подивитися, коли він повністю достигне, який він буде, який все ж таки буде колір, тому що зараз колір гарний, яскравий. Я його і купував, цю гібридну форму, по тій причині, тому що ось такий от колір. От, дійсно тверда ягода. Тут має дві прищепи, ось тут дві гронки, і тут є одна гронка, ось тут за листям, ось ще одна гронка Басанті. Посадив я собі два кущика корневласних, от, але садив я їх минулої осені, тому, звісно, на них ще нічого немає. А на прищепах ось якийсь урожайчик є. Запилення в мене в цьому році не ідеальне. Ну, в мене багатенько сортів гібридних форм підгорошили в цьому році. Ось. Є ягодка нормального розміру, але десь 50% гороху. Тому поки що оце візуально він мені подобається, а щось більше сказати про нього не можу. Можу сказати, що він не тріснув. Були ось такі дощі, він не тріснув. Ось видно, от ягодка, бачите, зелена ще. Тут це був сонячний опік. От на сонці він горить. Коли ягодка в стані ще зелена не розм'якчилася, потрібно обов'язково прикривати. Тут, хоча він в мене і всередині виноградника, от, але все одно сонце ж попадає і ягодки горіли. Я багатенько ягідок ще звідси вирізав, тому що я не очікував, що він настільки буде горіти, от, але він підгорів. Тому потрібно вкривати. Це з мінусів. З плюсів, ну, по запиленню, по навантаженню, там, це все будемо спостерігати з роками. Зараз абсолютно нічого не можу говорити. Відносно кольору я задоволений, те, чого я очікував, те я отримав по кольору. От, а далі будемо спостерігати. От, але ну, от видно, що Ягодка дійсно тверда, така хрустка, тому такий от Басанті. У мене була лора, я сюди прищепив Прима України і Перцовий чорний. В тому році лоза була доволі таки тоненька на прищепах, от були сигналки, от, але лоза нормально не розвинулася. В цьому році вже якби видно, що от непоганий вже розмір лоза набрала, тому вже можливо там в наступному році можна очікувати хорошого розміру грон. Прима України, значить, дуже смачний виноград. От, але я прибрав листя і на сонці починає, ось вона вже жовтенька, вона вже з цукром, дуже класний мускат, мені подобається, дуже подобається смак Прими України. Ось, бо тут, бачите, тут ягодка, а тут де сонце, трішки вже загоріла. Але є ось такі от грони, бачите. Оце її запилення. У мене є кущик корневласний, росте в шкілці. Якби думав я його собі садити, не садити, поки що не знаю. Якби запилення, то більш-менш нормальне, гороху небагато, але грони поки що я не бачив. Можливо, там на той рік трішки краще вже розвинуться прищепи. Можливо, на той рік грона буде більше. Але смак дійсно супер. Дуже класний мускат. І цукор, і станом на зараз вона вже, ну, скажімо так, її вже можна їсти. Присутній мускат і присутній цукор. От. Звісно, можна ще дати ще повисіти, вона набере ще кращий цукор. От, але якби там можна було вже її зрізати, от, але я її ще потримаю. Тому ось така от Прима України. Ось тут є прищепа з урожайчиком. І вон там є прищепа, там трішки гірший врожай, але там <clears throat> ту сторону зачепив приморозок, тому там проблема. І з Примою України там ще є перцовий чорний, одна прищепа, там видно, там проблема, там побило. Тут нормально, але там дісталось. Ну, тепер перцовий чорний. Ну, ось така от ягода в нього повинна бути, якщо все добре. Але запилення в цьому році не добре. Ця гронка ще якби більш-менш. От. А тут видно скільки гороху. От, але він вже готовий. Ну, можливо, готовий за рахунок того, що тут фактично урожаю, що тут кілька маленьких гронок. Ось тут три. <clears throat> І ось тут ще дві. Це весь урожай перцового чорного. Тут також горох, тут кілька ягідок нормального розміру, все інше горох. Але зараз він готовий. Смак, у нього хороший гармонійний смак, хрустка ягода. От, я ж кажу, такий виноград, якого можна з'їсти багато. Тому що, от, наприклад, Прими України, ну, багато, особисто я її з'їсти не можу. От, а перцовий чорний, його можна з'їсти багато. Тому в цьому році по товарності я нічого не можу сказати, тому що запилення самі бачите яке. Тому надалі, ну, на своє коріння я садити його не планую поки що собі. От, буду спостерігати, як він себе буде показувати на прищепі. Так, а це Пьострий <clears throat> на прищепі. Це минулого року я робив прищепу на талісман. Тут в мене кущ біля будинку талісмана ріс. <clears throat> Тут Пьострий, ну і ще тут там є тут форми інші, які щеплені на талісман. От, але вони вже більш, скажімо, будуть ближче до свого дозрівання, тоді я їх постараюся зняти. <clears throat> Відносно пьостро, перше враження. Я знімаю, він ще не готовий зовсім, от, але просто коли він буде готовий, може бути <laughs> зрізаний і не знятий на відео. От, тому я його краще зніму зараз, тому що потім можу і не зняти. Ось, ягодка, ну, вона буде трішки темніша, коли достигне. Ось приблизно ось є маленькі, ось такого от кольору вони. Ну, ось оце його колір. Вже є мускат, але цукру потрібно ще трішки набрати. От, грони, ну, є горох в цьому році, але якби нічого критичного по гороху тут немає. В принципі, ви самі бачите, що більш-менш товарні грони. Розмір грон, ну, тут 500, тут ось 700 грам приблизно, ця більша трішки, та менше. От, але я ж кажу, це прищепа минулого року. Тріску тут немає. Так само я забув сказати, знімав перцовий чорний Приму України, то також там вони не тріщать. І Пьострий у мене не тріщить. У мене прищепа є тут і ще прищепа на винограднику. От, але тут трішки більші грони, тому якби я прийшов і зняти тут. От, тому от такий от Пьострий, тріску немає, колір мені подобається, товарний. Гронки, в принципі, то, що в цьому році запиленням не все добре, от, але гронки також товарні, є горох, але він незначний. Далі буду спостерігати я за ним виключно поки що на прищепах. Тому такий от Пьострий станом на 10 серпня 2024 року.